Всім привіт! Ви на каналі Zakhar's Life, і сьогодні ми будемо кататися на велосипеді ось тут. Ми будемо їздити на природі, але в ліс ми ніяк і не поїдемо, просто будемо кататися. Дивіться, ми е, доїхали тут до такої річки маленької і зараз будемо шукати якісь пригоди. Дивіться, е, тут ми знайшли отакі е, великі корови, бачите? Ну, вони великі отакі, і їх багато. Бачите, є з чорно-білими плямами, а одна якась є з е, коричневою. Ми вже на, зараз на дорогу виїхали якусь тут, і зараз будемо щось випускати. Дивіться, е, зараз ми побачили отам лелеки. Я не знаю, що вам видно, але там є така лелека. Бачите, ми десь виїхали на дорогу. Дивіться, ми вже виїжджаємо з села Орестів, а от там, де та церква, то це село П'ятигори. Дивіться, ми вже в центрі П'ятигоря. Бачите, оця е, церква, ту, що ми тоді дивилися. Ми ще проїх, е, проїхали вулицю Центральну, і я побачив, що тут дуже багато е, хат, які вже старі, дуже розвалені. Дивіться, ми вже приїхали з, е, в, в село Глинць. Я навіть не знаю, навіть не знаю таких сел. А ми вже сюди приїхали. Зараз в селі Глинськ. Бачите, тут міста тут річка. Е, і в селі Глинськ ми саме довше їхали. Ми вже проїхали багато сел, але в селі Глинськ ми дуже довго. Це тут такі посадки, і тут м, ще такі дороги, бачите, камінчиками. Я вже стомився їхати. Ну ще треба доїхати. Ми доїхали до якоїсь закинутої зупинки, і тут, бачите, все заросло деревами.
Дивіться, ми вже майже біля нашого будинку. Е, Ми вже бачимо те, що й бачили завжди. Е, Я вже припинаю це місто, ще десь два-три кілометри треба проїхати. Ми вже будемо вдома. Ми вже приїхали. Проїхали ми чотирнадцять з половиною кілометрів. Я вже дуже стомився. І я вам хочу сказати, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал. Ссылки не буде, але ви просто напишіть в телеграм-каналі Захар Лайв, нажміть канали і приєднайтеся. Ну а на цьому відео кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока! Ой, забув сказати, Христос Воскрес! Пока!